Цитати Фрідріха Ніцше Бог мертвий. Бог залишається мертвим, і ми його вбили. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Хто має навіщо жити, той може витримати будь-яке як. Без музики життя було б помилкою. Немає фактів, є лише інтерпретації. Він, хто бореться з монстрами, повинен сам не стати монстром. Люди люблять міркувати про свої чесноти, але не про свої пороки. Знання вимагає розуміння. Ми тільки тоді розуміємо щось, коли маємо до цього почуття, коли нас це зачіпає. Тільки за наявності хаосу в душі можна народити танцюючу зірку. У кожній справжній людині ховається дитина, що хоче гратися. Ми повинні бачити те, що є, а не те, що ми хочемо бачити. Людина є щось, що повинно бути перевершено. Мораль – це лише примарна фраза для визнання необхідності, яку ми не хочемо визнати.